Вітаю всіх, друзі! Мене звати Андрій Смоляков, я займаюся вкладанням плитки та облицюванням. Сьогодні я покажу вам надійний спосіб гідроізоляції душового трапу. Для початку робот нам треба підготовити основу трапу, підготовити основу душ-піддону та приклеїти гідроізоляційну стрічку. Звичайні клеї не справляються з цією задачею.
Тому сьогодні ми будемо використовувати спеціальний клей-герметик Pattex One for All,
який допоможе нам надійно склеїти гідроізоляційну стрічку з душовим трапом. Для цієї роботи нам знадобиться шпателі, ніж, ножиці, серветка для знежирення поверхні трапу, гідроізоляційна стрічка, пістолет для герметика та рулетка. Почнемо роботу.
Вимірюємо та відрізаємо необхідний розмір гідроізоляційної ленти. Ретельно знежирюємо поверхню трапу.
Коли підготовка закінчена, приступаємо до нанесення клею. Для цього беремо тюбик, ножом зрізаємо бочок та накручуємо носик. Вставляємо в пістолет. Все, клей готов до роботи.
Наносимо клей герметик на основу трапу. Притискаємо гідроізоляційну стрічку до трапу та розподіляємо клей під лентою равномірно шпателем. Перевіряємо заповнення клею під гідроізоляційною стрічкою. Стопроцентне заповнення. Друзі, ми провели герметизацію душового трапу, проклеїли все гідроізоляційною стрічкою на клей герметик One for All від Pattex.
Всі примикання дуже щільно приклеєні, тобто здесь ніякої вологи, нікуди не пройде, все дуже чітко.
Друзі, отак виглядає душовий поддон ще не закінченому вигляді. Тут буде облицювання. Стискаємо поверхні, що склеюються, приблизно на п'ятнадцять хвилин. Якщо предмети, які ми приклеюємо, вони важкі, треба закріпити їх на добу, тобто на двадцять чотири години. Минула доба з початку наших робот по гідроізоляції душового трапу.
І ми можемо перевірити якість нашої роботи та надійність. Адгезія дуже, дуже велика. Відірвати стрічку від трапу неможливо.
Виконано за допомогою якісних матеріалів. Це клей герметик One for All від компанії Pattex. Залишай свою вподобайку, якщо було корисно, а також підписуйся та натискай на дзвіночок.